Привіт! Мене звати Анна, я косметолог. Сьогодні поговоримо про пігментацію. Це вводна лекція для того, щоб ви зрозуміли, наскільки в цілому буде підходити мій метод лікування пігментації, тому що він відрізняється від того, що ви зачастую будете або вже зустрічали в кабінетах косметолога чи в цілому в інтернеті. Тому що зараз більше все ж таки направлено на те, що саме лікувати пігментацію травматичними методами. Тобто є от два види в цілому, як лікують пігментацію. Це травматична та нетравматична. І я якраз за те, щоб лікувати нетравматично, тому що цей підхід дає вам не просто лікування, а й попередження наступної пігментації. І в цілому моя перша лекція буде саме про це. Але це вже давайте згодом, я вам розповім. Зараз про пігментацію. Вона з'являється дуже часто не тільки влітку, а й взимку, і в цілому повністю в круглий рік. Тому дуже багато хто лікує її саме лазером. І я хочу розповісти, які бувають лазери, як вони лікують, і які є нюанси лікування саме таким методом. І потім я вже перейду до свого методу. Перше, давайте поговоримо, що лазери, вони дуже різні. І лазер, насправді, це не єдина частина, це не єдиний крок лікування. Хоча про це мало хто каже, тому що в основному направлено на те, щоб вилікувати лазером і, ну, якби наступний раз прийшов, ще раз вилікував. Але ж, ну, якби це не дуже для людини, да? Постійно ходити лікувати лазером, це якби трішечки набридає, <laughs> скажімо так. І насправді це, ну, на це треба ще наважитись, тому що лазер має свої нюанси. Після того, як ви, наприклад, лікуєте фракціонним лазером, у вас шелушіння по шкірі, ну, тиждень. І в цілому краще цей тиждень сидіти вдома, де й не виходити на вулицю, тому що бактерії, вони все ж таки всюди. І для того, щоб не було ну, ускладнень, то краще все ж таки ізолюватися, да? Там не ходити, наприклад, в офіс на роботу, а ну, це не може зробити кожен. Інколи треба, <laughs> ну, навіть не інколи. Окей, поїхали далі.
От якраз про перший лазер — це фракціонний. Він зараз дуже відомий, називають його часто СО2. Він ефективний, відрізняється тим, що працює він точково на пігмент, тобто він відрізняє пігмент і працює саме на нього. При цьому дуже класна йде anti-age терапія, і, ну, це дійсно якби це результат, і він хороший. Треба просто розуміти, дуже часто кажуть, що от, я зробила один раз і все класно, я тепер молода, там мінус 10 років. Ну, навряд чи. Одного разу для видалення пігментації не вистачить. Треба 2-3, дивлячись, яка у вас пігментація. Так, пігментація буває різна. Вона буває на різних слоях шкіри, і це дуже, ну, якби дуже індивідуально. Тому, якщо у вас вона легенька, поверхнева, скажімо так, то так, одного вистачить. Але якщо вона поверхнева, то вам вистачить і якогось там правильної сиворотки, якогось засобу, який вдома за той самий час може видалити пігментацію. Так, окей, давайте далі. Другий – це александритовий. Він якраз відрізняється тим, що він працює на увесь пігмент. Тобто, якщо ви засмагали і прийшли потім робити лазер, саме александритовий, то він вам буде видаляти увесь пігмент, навіть засмагу. І тому його, ну, рідше використовують, тим паче десь в странах, в країнах, наприклад, де багато сонця, там в Іспанії, його рідше можна зустріти. І в цілому його не рекомендують тоді робити. Тоді переходять на наступний лазер, наприклад, Елос, тому що він має в собі і РФ хвилі, і IPL. Тобто він працює більш м'яко, але при цьому він теж добре видаляє пігментацію і дає ще й anti-age терапію. І це дуже добре. Я б навіть, знаєте, сказала, що для першого разу от, ну, це краще за все. Якщо у вас, тим паче, шкіра без такого тонусу, то от саме Елос він підійде. Але ж треба розуміти, якщо він трішечки м'якше діє, то і процедур треба більше. Тобто тут треба від 3, а інколи й до 7. А це, вибачайте, ну, більше ніж півроку. Тому треба розуміти це, треба пам'ятати.
А інший ще є лазер неодимовий. Він більше використовується для татуажу, для видалення татуажу, тому що він працює не на всю пігментацію. Він не все може видалити. Тому в цілому краще вже переходити на інші, а це залишити просто для видалення татуажу. Ще є два якраз лазери, це IPL та PicoSure. Вони теж класні, вони хороші тим, що вони легко видаляють, майже як Елос, але от у них йде таке менш болісне відчуття, коли ви його робите. Тому в цілому добре. Для того, щоб розуміти в цілому, як ці лазери можуть вплинути на шкіру, і, знаєте, мабуть, давайте перейдемо до того, що все ж таки є і нюанси, які дуже важливі. І, ну, не завжди їх кажуть. По-перше, для того, щоб зробити лазер, треба підготувати шкіру. І це дуже важливо. Тому що шкіра, яка не підготовлена, вона може давати реакцію. Наприклад, якщо у вас суха зневоднена шкіра, проникнення лазера буде гірше. Ну, вірніше, воно буде навпаки кращим, але потім ефект буде гірше, тому що у вас може бути опіки. І це проблема. Тобто відновлення буде гірше. І це теж проблема. Якби ви, наприклад, на підготовлену шкіру робили лазер і у вас відновлення був тиждень, то на непідготовлену у вас може зайняти 2. І це дискомфорт, який буде у вас потім от ці дні. А ще якраз, до речі, із-за цього бувають опіки, які зараз по сеті кажуть, що це зробили неправильну мощність. Як же ж ця мощність? Точно. Потужність. Зробили неправильну потужність, тобто її зробили вище. І з-за цього у мене опіки. Так, і з-за цього теж можуть бути опіки, але інколи вони бувають із-за того, що просто шкіра не підготовлена до лазера. Потім дуже важливий є нюанс – це виключити усі лікарські засоби, які дають фоточутливість. І їх багато насправді.
Наприклад, антигістамінні. Якщо у вас іде довга така антигістамінна терапія, то її треба виключити. Або у вас от якраз восени інколи починають лікувати, і виходить, її треба <laughs> ну, якби, або після робити, або доробити. Але ж лазерне лікування теж проходить не один місяць, тому, ну, треба розуміти це. Потім, наприклад, антидепресанти. Багато антидепресантів визивають фоточутливість. І це теж треба розуміти. Я якраз в лекції буду давати повністю перелік, який дає фоточутливість, які засоби дають. Навіть деякі от прям по назві засобів. Тому що насправді їх багато і треба просто дивитися в інструкцію і от визначати, так чи ні, дає чи не дає. Ще один недолік – це тривалість процедур в цілому. Тобто багато хто каже, що однієї процедури достатньо, але насправді цього недостатньо буде. Пігментація, ну, дуже рідко видаляється з однієї процедури лазерної терапії. Дуже рідко. Насправді їх потрібно десь от 3, а то інколи і 7. А це між процедурами повинен бути місяць. Це виходить, що ваше лікування пігментації займатиме, ну, десь півроку. І ці півроку вам постійно треба буде видаляти, ходити на лазерну терапію, видаляти пігментацію, поновлювати шкіру свою, да? Ну, тобто її зволожувати, підготовлювати. Ну, коротше, це такий процес доволі складний. І тому про нього мало хто насправді і каже. Коли ви приходите до лазерної терапії, в основному кажуть так: виключити оці засоби, будемо робити, ну, приблизно там 3 процедури, ну і типу зволожити там алоє віра, або там використовувати вітамін С, обов'язково там SPF і все. А насправді, ну, це трішечки складніше для того, щоб дійсно був класний результат. Тому це якби от такий нюанс великий. І з цього, до речі, випливає те, що лазерну терапію дуже багато роблять точково. І ціна у вас за от хвилі йдуть або за пляму, грубо кажучи. Да? І виходить так, що якщо ви будете робити лазер, ви постійно, ну, наприклад, 2000 гривень за пляму. Один раз 2000, потім ми помножаємо, наприклад, на 5, буде 10, при цьому це тільки лазер, потім ще косметику вам потрібно поміняти, потім ще щось потрібно, потім захист. Ну, в общем, це такий доволі дорогий процес буде. А ще якщо ви вибираєте фракціонний лазер, то там взагалі одразу двадцятка.
Тобто це якби не дешево. А якщо порівняти це все з домашнім доглядом правильно, то ви одразу берете косметику, засоби, які вам потрібні, ви попереджуєте появу нової пігментації, так само робите якісний стан шкіри, і плюс ви видаляєте пігментацію, яка є. І у вас одразу робота з і ліфтингом, і станом шкіри, і пігментацією, і захистом. Тобто у вас одразу багатокроковий догляд, а не просто видалення пігментації. Ви працюєте якби не з однією проблемою, а з багатьма проблемами. І головне – це попередження. Тому що от ще один великий недолік лазерної терапії – це поява нової пігментації. Після того, як ви видаляєте травматичним методом пігментацію, це, до речі, і пілінги, і мікродермабразія, яку вже майже забули, але вона все одно є. Велика вирогідність появи нової пігментації. Тому що шкіра, вона відновлюється таким чином, що меланін починає більше працювати. І виходить, що якщо ви не даєте це попередження, то просто може з'явитися нова пігментація, як тільки з'явиться який там промінь сонечко на шкірі. Тому кажуть, що після лазеру обов'язково, просто обов'язково використовувати SPF. Причому на постійній основі, поки ви робите цю терапію. Один раз ви забули про SPF, у вас з'явиться знов пігментація. І це дуже часто. На практиці це зустрічається в 90% випадків. От якби все це про травматичний метод лікування пігментації і про мій метод. Я використовую саме засоби косметичні, які формують правильний догляд шкіри на її 5 етапах. Тобто, перший етап – це саме лікування пігментації, її вирівняти тон шкіри. Друге – це попередження її появи, і це дуже важливо. Третє – це зволоження, відновлення шкіри, тобто це правильний здоровий стан шкіри. І якраз сюди йде мікробіом шкіри, для того, щоб у вас за допомогою самого У нас у всіх є мікробіоми, тобто наші бактерії, і вони інколи допомагають, а інколи, ну, коли їх багато саме поганих бактерій, вони навпаки шкодять нашому організму, нашій шкірі. І от тут етап на збільшення хороших оцих бактерій. І це дуже важливо. І далі йде на захист. Це, ну, ясно, це SPF, це антиоксиданти, це все. І от ці 5 етапів, вони повинні бути для того, щоб на постійній основі тримати шкіру в здоровому стані. І щоб пігментація не з'являлась. Тому що головне в багатьох, ну, от як в, скажімо, як в лікарні, да, от до лікаря ви йдете, і що головне? Головне не просто лікувати хворобу, а головне, щоб вона і потім не з'явилась знову. І так само в косметології. Мій метод саме на це. Тому що лазерна терапія, вона ніяк не профілактика. Вона просто видалення проблеми. Все. Ви позбулися проблеми, далі, що хочете, то й робите. А домашній догляд – це саме на профілактику, на багатокроковий правильний догляд. І у своїй лекції я буду це все описувати, все це розповідати, яка пігментація буває, як з нею боротися, як її попередити, які от лікарські засоби бувають, які навпаки вам провокують появу пігментації, і що тоді робити. І в самому кінці я буду розповідати і навіть показувати приклади, як формувати цей догляд. Я сформую приклади для кожного стану шкіри, для сухої шкіри, для проблемної шкіри, для комбінованої, грубо кажучи, для зволоженої, ну, в нормальному стані шкіри, для шкіри, яка схильна до появи пігментації. І це дуже зараз багато шкір таких. І це все, якби ви вже потім отримуєте в PDF-форматі, в форматі, якому ви можете читати. Вам не обов'язково буде мене постійно слухати. Ви можете просто повернутися, прочитати, подивитися. Потім ви виберете на цьому основі, наприклад, собі засоби. Тому що я буду вибирати і розповідати, а чому саме я його вибрала? Чому саме зараз я вибрала цей засіб? І ви зрозумієте оцю логіку побудови самого домашнього догляду, і потім спокійно можете собі будувати, там, знайомим будувати. Тобто це от та інформація, яка залишиться у вас назавжди. І ви її запам'ятаєте.
Буду вас чекати на свої лекції. Дуже сподіваюся, що все ж таки ви за правильний домашній догляд, а не просто за лікування того, що вже з'явилось без попереджень та без, ну, якби без структури, грубо кажучи. Да? І буду дуже чекати на ваші потім відгуки. Тому до зустрічі! Забула сказати, якщо ви лікуєте пігментацію за допомогою лазерної терапії, то приблизно це займає там, ну, 4-5 місяців. За допомогою домашнього догляду пігментація лікується так само. Тобто по швидкості ви просто однаково будете займати часу. Тільки при цьому у вас домашній догляд буде направлений на повністю на все відновлення вашої шкіри, на стану шкіри, а лазерна терапія тільки на лікування вашого пігменту.